Слава Господу, брати і сестри! Хочу прочитати перше послання до Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірш. Перше послання до Коринтян, 13, 4, 8. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправедності, а радується істині. Все переносить, всьому вірить, всього сподівається, усе терпить, любов ніколи не перестає. Амінь. Слава Господу, що маємо сьогодні чудовий час. Ми заспівали пісню, <clears throat> яка перенесла мене в моє дитинство. «Понесу я вість Христа», 239 номер з української сторони, коли в нас починалася церква, вона збиралася на дому, в моєму будинку, де мої батьки, мені було років 5-7. Дуже часто в нашому домі співалася ця пісня. Слава нашому Господу! Ми сьогодні багато чого почули від Господа. Амінь. Ми чули в першій проповідь про те, що ми є сіль землі. І іноді, коли Юля готує їсти, вона мені дає спробувати суп чи борщ, який вона приготувала, і каже: подивись, чи достатньо солене. Знаєте, так подумав, що іноді нам варто подивитися на людей, які нас оточують, на невіруючих людей, і подивитись, чи достатньо осолені ці люди, чи не потребують вони також солі. Я думаю, що ми дійдемо до висновку, що люди, які нас оточують, їх також потрібно посолити трошки. Серед них добре, щоб були віруючі люди, які, знаєте, сіль, вона що робить? Вона приправляє. От коли віруюча людина з'являється в якійсь компанії, в якомусь середовищі, дещо міняється атмосфера. Я пригадую, як мої знайомі, деякі друзі, невіруючі, коли я потрапляв в їхнє коло, вони переставали говорити погані слова. Чомусь там їм було незручно, коли віруюча людина серед них говорити ці слова. Ми в другій проповіді чули про важливість любові, милосердя до оточуючих людей, до людей, які потребують <clears throat> нашої допомоги. Ми чули сьогодні чудове свідчення, цілих два свідчення. Одне про те, як Господь виходить на зустріч, про те, що для Бога немає дрібниць, дрібних прохань. І це мені по-особливому сподобалася ця справа, тому що я <clears throat> іноді, коли до мене приходять або запитують якісь такі, знаєте, елементарні речі, навіть діти, чесно скажу, це трошки іноді мене дратує. І я дуже дякую Богові, що Бог не такий, як я, що Бог готовий вислуховувати наші, навіть такі дрібні прохання. Те, з чим ми не можемо справитися, можливо, десятки разів приносимо одну ту саму річ перед Богом.
І Він готовий це вислуховувати, виходити нам назустріч. Слава нашому Господу! Ми чули приклади про Даниїла, про Мойсея, про цих молодих Божих людей, в яких їхні слова не розходилися з ділом. І ми чули сьогодні чудове свідчення, як Господь, Він приводить людей до себе, як Він навертає. У кожного з нас є своя така історія. Крім всіх інших, з цієї історії можна взяти ще один висновок, що треба частіше ходити до своїх бабусь, які віруючі, так. Ну і до невіруючих також треба ходити, відвідувати людей літнього віку. Взагалі добре, якщо вони віруючі, то по-особливому. Тому що іноді те, що вони нам, я пригадую, як мені говорили в дитячих роках важливі слова, це воно закарбовується і приходить час, коли воно приносить плід. Слава нашому Господу. Текст в Біблії, який ми прочитали, він говорить нам про любов. І взагалі любов в Біблії має особливе місце. Цьому відділено особливе і цінне центральне місце в Біблії ось цим текстом. Ісус, коли говорить про любов, Він називає це найбільшою заповіддю. І коли Христос говорить про другу найбільшу заповідь, Він теж говорить про любов. Апостол Павло, коли говорить про любов, він ставить її вище за інші важливі духовні речі. І коли апостол Павло бере три речі, він говорить про віру, надію і любов, він не втрачає можливості сказати, що але більше серед них що? Любов. Текст, який ми прочитали, він, напевно, один із центральних або основних, який говорить в Біблії про любов, це гімн любові, де Павло показує 16 або 15 практичних проявів, як любов вона проявляється в житті. І сьогодні ми трішки чули про любов до оточуючих людей, про прояв любові до інших людей. Я не буду сьогодні проповідувати про любов, але читаючи ось цей текст, я звернув увагу, що в цих практичних проявах любові є одна властивість, яка згадується двічі. От всі речі, які перелічує апостол Павло, він по одному разу говорить. Він один раз говорить, що любов, вона милосердна, що любов, вона всьому вірить, що вона всьому сподівається. Він один раз говорить, що любов – це тоді, коли відсутня заздрість. Все по одному. Але є в цьому тексті одна річ, про яку він говорить двічі. Це тоді, коли він згадує про терпіння. Про терпіння він говорить тут дві речі. Він говорить, що любов, вона довго терпить і вона все терпить. Зауважили цей момент?
Тут написано, що любов все терпить, і любов терпить довго. Тому я хотів от саме трошки коротко сьогодні поговорити саме про терпіння. Тому що коли я читав цей текст, з однієї сторони, ти розумієш, що це важливий, цінний, центральний текст про любов, який є в Божому Слові, і в цьому центральному тексті Бог чомусь повелів, щоб двічі згадалося ось це слово терпіння. Напевно, в очах Божих і для нас, людей, це є дуже важливим. Амінь. Чому терпіння є таким важливим для християнина? Я хочу, щоб ми переглянули деякі тексти з Божого Слова і побачили, як Боже Слово нас навчає і дає зрозуміти, чому терпіння є важливим для християнина. Якова 5 розділ, 10-11 вірш. І потім Євреїв 12:1. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили іменем Господа. Ось ми називаємо блаженними тих, які терплять. Ви чули про терпіння Йова і бачили його кінець від Господа, бо Господь дуже жалісливий і милосердний. І Євреїв 12:1 написано: тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Боже Слово тут нам приводить в приклад великих Божих людей, які жили до нас. Люди, які були, залишалися вірними Богові, і Він каже нам: подивіться на терпіння ось цих людей і навчіться терпіти так, як вони. Перша дуже важлива річ, чому нам в нашому житті для християн важливо бути терпеливими, тому що це Боже повеління. Бог хоче, щоб ми дивилися на тих людей, які пройшли такий шлях, в житті яких проявлялася ось ця якість, і Він хоче, щоб ми навчилися від них бути такими. Знаєте, навіть це не віруючий такий, не християнський вислів, але він має, скажімо так, має трошки солі в собі, тобто є там якийсь сенс. Кажуть, Бог терпів і нам велів. Чули таку фразу? Справді, так і було. Якщо ми подивимось на життя Ісуса Христа, Він перетерпів дуже багато. Не лише оці люди, про яких ми читали, про Йова, про ось ту всю хмару свідків, про якому в 11 розділі до євреїв говориться, не лише ці люди перетерпіли, а й Христос по-особливому перетерпів дуже багато. І Він має повеління до кожного з нас, щоб і ми могли в нашому житті бути терпеливими, тому що життя складається з таких обставин, де ми мусимо проявляти терпіння. Ми або проявляємо терпіння, або програємо битву в спокусах, в гріхах. Тому Господь хоче, щоб ці речі вони були в нашому житті. Про Мойсея сказано, що він вважав за краще терпіти зі своїм народом, пам'ятаєте, ніж мати дочасну гріховну потіху. Знову ж таки, терпіння показано.
Ісус Христос приводить таку ілюстрацію в Новому Завіті, що людина, яка кладе руку на плуга, не варто озиратися. Не потрібно озиратися. Знаєте, я десь думаю, що коли людина, коли християнин, він перестає в своїх, можливо, труднощах чи переживаннях, в своїх складних обставинах життя, коли ти перестаєш терпіти, коли ти здаєшся, знаєте, це те саме десь, можливо, виглядає, як просто взяти і відпустити ось цього плуга зі своїх рук, озирнутися, відвернутися від того, від тієї місії, до якої покликав нас Господь. І саме тому Бог показує нам, говориться на прикладах інших людей. Він каже, подивіться на Йова, подивіться на тих всіх людей. Це реально. У них були величезні страждання в їхньому житті, і в цих людей це вдалося. Подивіться на їхній приклад, навчіться від них, говорить Біблія, і проявляйте терпіння. Ще одна річ написана в 2 Тимофія 4.2. Апостол Павло звертається там до юного служителя, до молодого служителя Тимофія. Він каже йому: проповідуй слово, наполягай вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, умовляй з усім довготерпінням і навчанням. Знаєте, тут дуже цікава річ, тому що Павло дає Тимофію настанови, як йому потрібно служити людям. І він каже йому, що коли ти будеш служити людям, коли ти будеш проповідувати, докоряти, забороняти, вмовляти, навчати, роби це з чим? З терпінням. Виявляється, що терпіння в нашому християнському житті потрібно ще й для того, щоб служити іншим людям. До Ісуса Христа підійшли деякі люди одного часу. Це була людина, яка була одержима. Марка, 9 розділ, 19 вірш. Христос їм говорить, у відповідь Він їм каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я, що робити? Терпітиму». Ісус Христос служить цим людям, і йому потрібне терпіння. Ну, можна сказати, що це про невіруючих людей йде мова. Але що хіба коли служиш віруючим людям, також потрібно терпіти? Давайте пригадаємо Мойсея, який служив ізраїльському народу в пустині. Скільки разів вони нарікали проти Бога. Мойсей, як покликаний служити для усього народу, скільки йому потрібно було терпіння для того, щоб служити ось тим людям. Скільки разів було таке, що Господь був готовий новий народ вивести, пам'ятаєте? І Мойсей заступався. Тобто ця людина, вона в служінні своєму, яке мала від Бога, вона була терпеливою. Знаєте, і в нашому житті, якщо бути чесними, буває так, що нас можуть образити навіть віруючі люди.
Також потрібно проявляти ось цю якість, також потрібно проявляти терпіння. Тому що ми всі залишаємось людьми, іноді нам потрібно перетерпіти різні обставини, різні переживання. І ось ця якість терпіння, апостол Павло нам показує, що вона і в нашому служінні, коли ми служимо один одному. Чи віруючим, чи невіруючим людям в служінні один одному нам потрібна ось ця річ. Луки 8:15. А те, що впало в добрий ґрунт, означає тих, які, почувши слово, зберігають його в доброму і щирому серці і приносять плід з терпінням. Третя річ або третя сфера, де нам потрібно проявляти терпіння, це тоді, коли зростають плоди в житті християнина. Для того, щоб зростав духовний плід в моєму житті, також важливо бути терплячими і терпеливими. Знаєте, не все дається одразу. Є люди, які довгий час, можливо, борються з якимись проблемами, не можуть подолати якісь речі в своєму житті і готові вже руки, щоб опуститися в них. І в таких речах нам по-особливому також важливо проявляти ось цю терпеливість. Для того, щоб плід в нашому серці міг рости, потрібно терпіння. Коли ми щось садимо весною, воно ж не росте одразу, правда? Потрібно терпіння. Потрібно, щоб пройшло трошки часу, приходить осінь, і тоді воно зростає. І так буває і в нашому житті. Коли Ісус Христос покликав Симона і Андрія, двох братів, Він одразу дав їм Петрові, дав ім'я Петро, він був Симоном, але скільки ще часу цей Симон не міг стати Петром? Пам'ятаєте, скільки разів в нього ще проявлялося ось те минуле, ось та гріховна його природа, його риси характеру, ось такі бунтівні, різкі десь. Скільки часу довелося пройти цій людині, поки Симон, скільки терпіння довелося Петрові, поки він став, перетворився з Симона на ось того Петра, якого Бог його хотів бачити. І остання річ, 2 Коринтян 12:12. Апостол Павло говорить, що ознаки апостола виявились між вами в усякім терпінні, в знаменах, в чудах і в силах. Він говорить про себе, і він каже, що ви могли спостерігати за моїм служінням. І те, що я є поставленим апостолом від Бога, можуть засвідчити такі речі в моєму служінні, що є знамена чудеса, є Божа сила і є терпіння.
Це дуже цікава річ. Тому що воно здається, що ніби терпіння тут не вписується про знамена, про чудеса. Так, оце є ознакою духовно зрілого християнина. Що християнин є духовно зрілою людиною. Візьміть особливих Божих людей з Старого Завіту, з Нового Завіту, людей, які по-особливому, скажімо так, відмітилися певними вчинками, коли Бог був задоволений ним. У кожного із них були моменти, де їм довелося перетерпіти щось дуже серйозне. Починаючи від Йосипа, Мойсея, Йова, багато-багато інших. Були моменти, де потрібно було проявляти ось цю річ. Тому, брати і сестри, це важливо. В нашому житті важливо, щоб в нашому житті зростав ось цей плід, який Бог хоче бачити в нас. Щоб ми, проявляючи нашу любов, так як апостол Павло говорить, ми читали на початку, щоб ми могли терпіти все і терпіти довго. Так написано, що все терпить любов, і вона довго терпить. Нехай Господь допоможе нам, я хочу, щоб ми помолилися і попросили в Господа, щоб Він нас в цьому благословив, щоб Він допоміг і дарував нам сили, де нам не вистачає терпіння, щоб Він нам допоміг в цьому. Так як учні просили свого часу, додай нам віри, щоб ми, коли нам в якихось обставинах життя не вистачає терпіння, щоб ми просили в Господа, Боже, додай нам терпіння. Амінь. Боже милосердний, ми дякуємо Тобі за цей недільний вечір. Господь, дякуємо Тобі за це служіння, Господь, за ці слова, які